Доброго всім вечора, це doGames, і ми продовжуємо грати в гру Зоряні війни, Галактика героїв. Сьогодні двадцять шосте лютого, і це вже шістдесят друга серія. Сьогодні ми нарешті заберемо нагороду за завоювання, зайдемо на пошту, заберемо нагороду епізод трека, трохи попроходимо квести епізод трека, пошопимось в магазині епізода, зайдемо на три події, точніше на дві, і поговоримо про третю. Це випробування проти джедаїв, заберемо нового персонажа Крушила і трошки поговоримо про штурми. Тож, погнали! І почнемо ми традиційно з пошти. В нас є трохи листів. Дивіться, по-перше, наші взяли сім зірок в Джеоносісі. Це битва за територію, дуже багато ресурсів і ресурси на реліки. Нам буде це корисно. Також, нарешті, ми вбили боса. У нас все чотенько, швидко наші фармять очки, швидко забігаємо до боса. І ці ресурси нам будуть дуже-дуже необхідні, тому, звісно, все забираємо. Так, була війна за територію, тянула мене моя гільдія як могла, але все рівно я набив лише сорок вісім поінтів з п'ятдесяти і, на, на жаль, не зміг взяти нагороду. Тим не менш, наша гільдія знову перемогла. Ми круті. Ну і це не цікаво. Е, далі, що у нас по завоюванню? Давайте зайдемо, подивимось. Ми набили вже двісті вісімдесят два очка з двохсот вісімдесяти семи. Е, давайте заберемо всю нагороду, у нас тут вже дуже багато. Е, очки, це сундук, знову очки, точніше валюта, також, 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 також. Забираємо все, що можна забрати. Ну і йдемо взагалі без проблем. Думаю, наберемо точно до трьохсот дев'яноста, а там подивимось, може й трошки більше. Як бачите, зараз вже четвертий сектор, поки ніяких проблем не виникає, всіх вбиваємо, де можемо, очки беремо, ну, тим пулом героїв, що в нас є. Е, тепер давайте до епізод трека. Е, також у нас вже багато етапів пройдено, забираємо всі нагороди. Тут вони, звісно, досить жирні. Так, це забираємо, кіратека і це. Також давайте закриємо квести, які ми вже попроходили. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Journey Quest також забираємо. Ну і епізод квест я пропоную зараз проходити те, що в нас повідкривалося. Е, і дивіться, у нас є перших два квеста в першому частині. Це перемогти десять ворогів Согерери і перемогти битву з Течем чи Техніком. Е, проблема в тому, що у нас нема ні того, ні того героя, е, але не проблема їх активувати. Дивіться, переходимо в Bad Bench, знаходимо нашого техніка. До речі, є всі шматочки, це круто. Активуємо його. В принципі, мені його не треба прокачувати, я просто можу взяти його з собою першого рівня. Так, далі. Тепер нам треба, наскільки я пам'ятаю, це Rebel Fighter, Saw Gerrera, і дивіться, в нас лише дванадцять шматків з двадцяти п'яти. Давайте подивимось. Він фармиться за звичайну енергію, але Я не хочу його зараз фармити, це може бути дуже довго. Е, давайте купимо його за клан валюти. Да, може це невигідно, але я зараз витрачу дві з половиною тисячі і візьму майже десять тисяч очок, і це мені окупить витрати. Тож давайте покупаємо, активуємо Saw Gerrera, прокачаємо його трошки, тому що він все-таки повинен вбити цих десять ворогів. До речі, досить непоганий персонаж, на мені я так і його і не прокачав. Давайте зробимо його та п'ятдесят п'ятим, мені подобається ця цифра. І подягаємось як можемо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Нічого так. Навіть і далі можемо, але не будемо. Подивимось, сім тисяч здоров'я. Ну, давайте на всякий випадок просто одягнемо на нього які-небудь моди з того ж чопера, наприклад. Sign, а потім повернемо назад. Не хочу я півроку проходити ці бої. Так. До речі, якщо хтось використовує Saw Gerrera, напишіть, в які ви пачки з ним збираєте. Мені буде цікаво, може колись я його прокачаю і засуну свою пачку. Е, давайте сходимо в битву, давайте в цю, мені щось тут не пройшло на три зірки. Тобто загружаємо. Угу. Saw Gerrera, до речі. Угу. Але ні, я візьму свого. Так, Rebel Fighters. Е, Rebel Fighter, так. Saw Gerrera. І Bad Batch мені треба Tech. Е, не Bounty Hunter, а Bad Batch. Так, вибираємо, вибираємо Теча і погнали. Да, неповний склад. Заходимо, швиденько вбиваємо і забираємо дві нагороди. Ну, це було взагалі не складно. Давайте тепер перейдемо в наш епізод трек. Подивимось, що ми тут виконали. Так, ці два квести закриваємо, закриваємо першу частину. Далі slice mode три рази. Та взагалі без проблем. Давайте так зайдемо. Перший slice, другий slice і третій slice. Все. Закрили і цей квест. Переходимо в епізод трек, закриваємо, і в нас закрита друга частина. Третя частина, ну, взагалі теж буде не проблема. Зараз заберемо цього wrecker, Крушилу, а Гранд Арена завтра сходимо. Е, давайте зайдемо на епізод трек, дивіться, раз, два, три, чотири, ще сім етапів закрили. Забираємо нагороду. У нас потрохи накаплюються валюти. Зараз ми сходимо з вами в магазин, подивимось, що ми можемо там прикупити.
Так, тут все і тут все. Переходимо в магазин, епізод Shipment. Так, по-перше, я хочу купити моди на п'ять швидкості. Вони тут досить дешеві, забираємо їх. Е, далі. Ще нещодавно я б сказав, давайте купимо трошки е, реліквій частинок. Але ми мені в коментарях написали, що є спосіб їх фармити правильно. Я зараз це питання вивчаю, тому тут не буду поспішати. Е, можливо, дійсно ми їх будемо фармити дуже-дуже швидко і вигідно. Тому давайте купимо кіратеку, вона завжди нам необхідна. І подивимося, що у нас по інжекторам. Ну, в принципі, я не поспішаю поки витрачати. Давайте збережемо валюту та, може, витрачимо на щось цікавіше. Е, до речі, відносно нашої пачки на легенду, сьогодні без плюсиків, тому що у нас не було клан валюти. А синю, ви знаєте, я не витрачаю, я її зберігаю, збираю нам на радус. До речі, радус вже тридцять п'ять шматочків. Але дивіться, чотири персонажі майже йдуть морда в морду. Давайте робимо ставки, хто з них отримує наступну зірку, шосту. Звісно, поки Амелін попереду, але відставання дуже-дуже мінімальне. Тож подивимось. Е, давайте сходимо на подію, заберемо нового Крушилу. Кажуть, доволі непоганий персонаж. Тут все по стандарту, заберемо п'ятдесят п'ять шматків, десять шматків, зробимо його трьохзірковим. Погнали! Ну, поки, певно, перший персонаж, який більш-менш цікаво виглядає. Подивимось. Тим не менш, забираю його шматочки, не забуваємо кожного дня заходити тут, забирати нагороди. Тепер давайте сходимо на події галактичного випробування. Сьогодні у нас бонуси для хат-картеля, воюємо проти джедаїв. Звісно, хат-картеля в мене нема. Звісно, в мене нема тих, хто може накладувати стільки багато станів, нема епізод паса. Тож, по стандарту сходимо на другу битву. Так, беремо нашого Bad Bunch, Крушилу. А, ось наш Крушило новенький. Е, заходимо і швидко забираємо. Да? Навіть не забрало трьох секунд. Це дійсно було дуже і дуже і швидко. Ну, тепер давайте спробуємо пройти якомога більше моєсною пачкою. Я дуже хочу сходити на сьомий тір. Я не впевнений, що ми затягнемо. Давайте спробуємо. Ні, то підемо на шостий, швиденько заберемо. Мені здалося, чи вони були ніякі, ми їх дуже швидко перемогли. Знаєте, я хочу спробувати сходити навіть на восьмий тір. Звісно, триста очок – це не така велика сума, але мені просто цікаво, чи дійсно вони настільки слабкі, чи просто мені пощастило. Ви знаєте, це перш, певно, перше випробування за багато-багато часів, коли я себе відчуваю прям дуже і дуже добре. Давайте сходимо на дев'ятий тір. Я не знаю, що відбувається. Я впевнений, що ми десь повинні стати, але мені просто цікаво, що це буде. Ну ладно, це повинно зупинитися. Дев'ятий тір ми винесли в одні ворота. Дякую, розробники. Давайте сходимо на десятий тір. Проти сьомих реліків ми не повинні виграти. Стопудово. Це буде щось дуже і дуже дивне. Ну, це було надто-надто easy. Вперше за не знаю який час, а може взагалі вперше ми пройшли всі десять тірів випробування на цьому аккаунті. Я вас вітаю. І останнє, що хочу розповісти, це про штурми. Дивіться, зараз є класний штурм Duel of the Fates. Але тут є маленька проблема. Нам треба лише деякі персонажі. Це Падаван Обі-Ван, ну і дві версії Квай-Гон Джина. Але в нас їх нема, більше того, вони повинні бути нормально прокачані. Тобто ця штурмова битва без нас. Є ще класна штурмова битва, яка буде через три дні, Перідія Патруль. Тут треба цих троє персонажів, Це найцистри, це штурмовики, які мертві. І знов таки, в нас вони трошки є, вони не прокачані, і ми знов не можемо приймати участь. Плюс ще є декілька штурмів, де ми дуже-дуже слабкі. Є штурм, де треба сітхи, або перший порядок, є штурми, де треба джедаї. Тож я хочу час від часу підкачувати пачки. Цих хлопців хочу починати качати, джедаїв почати качати, можливо, перший порядок підтягнути, плюс в майбутньому на, піти на легенду Кайла Рена, тому що штурми досить класно прокачують аккаунт, тому будемо потрохи качати. Дякую вам за перегляд, підписуйтесь на канал, залишайте свої коментарі, а ми погнали далі.